Доброго дня всім! Сьогодні субота, десяте червня дві тисячі двадцять третього року. Проводимо просапку кавуна отаким ось культиватором. На силу більш-менш підладнали цей культиватор, бо до обід пробували двохметровим культиватором робити міждурядку просто. Ну, не сподобалося трошки. Не те, що нам тут, не, ну, не те, що хотіли. Після обід взяли ось цей культиватор, зняли середню лапу. Одну з середніх лап, і він ось, бачите, йде посеред-, йдемо посередині, і рядок посередині йде. І тут збоку, ну ось, ви бачите, люди просапали рядки, а ми з'єднуємо міжряддя. Кавун така дуже клопітна робота, ну дуже просто. Це набагато важче, там чим ще соняшник, кукуруза, горчиця чи льон. Кавун. Тут багато є нюансів. Стараємося ці нюанси розгадати. Сіявся кавун, ви бачите, по соняшнику, попереднику. Не було близько ніде коло міста поля після пшениці. І вирішив посіяти по соняшнику. Да, я знаю, що це неправильно. Ну, попробували. Я думаю, щось буде. Кавун сіяли, три гібрида сіяли. Тут люди ось пробили, бачите. І ми починаємо сіяти. Тут не було. Люди сипають рядок. А ми трактором з'єднуємо ці міжряддя.
Стовпчики, бачите, які це ми садили кавун. Не сіяли кавун, а кавун садили. Садили кавун під нитку, гони сто двадцять п'ять метрів. Отам воно, бачите, флажки, та я вам показував. І на флажки садили кавун. І тепер по цій нитці, там, де не видно, де люди не просапали, ми просапуємо. Тут ось люди просапані, сапаємо без нитки, а там далі, бачите, йдемо по нитці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Миру, добра всім. До побачення.